Іноді життя ставить нас перед вибором – залишитися в знайомому і безпечному, чи зробити крок у невідоме, сподіваючись на щось більше. Але що як цей вибір визначить долю не лише вашу, а й цілих поколінь? Сьогодні ми продовжуємо цикл переказів і розборів книги «Буття» та розглянемо події, описані у 12, 13 та 14 розділах. Це історія про людину, яка залишила все заради Божої обіцянки. Але чи завжди його шлях був бездоганним? Він зустріне випробування, помилки, небезпеки та великі перемоги. Його історія вчить нас, як довіряти, коли немає очевидних відповідей, і що означає справжня відданість. Чи готові ви дізнатися, як рішення однієї людини змінило історію? Тоді ми починаємо. Авраам був звичайним чоловіком, який жив серед рідних і знайомих місць, доки не почув несподіваний заклик від Бога, який змінив усе. Бог наказав йому залишити свою землю і вирушити в невідому країну. Та цей поклик був не просто наказом, а й обіцянкою. Бог сказав, що зробить Авраама засновником великого народу, благословить його, прославить його ім'я і через нього принесе благословення всьому світу. У ті часи вибір залишити все знайоме заради невідомого був більше ніж просто важким, це був виклик, який вимагав непохитної віри. Але Авраам, керуючись глибокою довірою до Бога, без вагань прийняв цей заклик. Він вирушив у дорогу разом зі своєю дружиною Сараї, племінником Лотом і всім своїм майном, яке здобув за свого життя. Їхній шлях пролягав через землю ханаанську, місце обіцяне, але ще неналежне. Вони прийшли до місця поблизу Сихема, де Авраам спорудив жертовник Господу. Цей жертовник був більше, ніж просто символ вдячності, він став свідченням віри і готовності Авраама йти шляхом, який вказував Господь. Та незабаром їхній спокій було порушено голодом, який охопив землю. Авраам був змушений залишити Ханаан і вирушити до Єгипту, шукаючи порятунку для своєї сім'ї. Але ця подорож відкривала не лише нові горизонти, а й нову небезпеку. Аврааму було важко приховати свою тривогу. Сараї, його дружина, славилася надзвичайною красою, яка могла привернути увагу небезпечних людей. Він боявся, що через красу Сараї єгиптяни можуть убити його, якщо дізнаються, що вона його дружина. І тому Авраам попросив Сараї називати себе його сестрою, що здавалося хорошим рішенням, аби уникнути небажаних загроз. Єгипет зустрів їх величними пірамідами, розлогими піщаними просторами і шумом багатолюдних ринків.
Але не лише ці краєвиди справили враження. Сараї, як він і побоювався, привернула увагу самого фараона. Своєю красою Сараї зачарувала правителя і її забрали до його палацу. Натомість Авраму дали щедрі дари, стада худоби, срібло, золото і слуг. Однак ці багатства не приносили йому полегшення чи радості, адже вони були здобуті ціною втрати його дружини, яка опинилася в чужих руках. Авраму здавалося, що ситуація безвихідна, що кожен його крок веде до того, щоб назавжди втратити свою дружину. Та в той момент, коли надія, здавалось, вже зникала, Бог втрутився. Лихо прийшло на дім фараона, хвороби і біди спалахували мов вогнища, які неможливо загасити. Це змусило фараона замислитись, що стало причиною цього покарання. Зрештою фараон усвідомив правду: Сараї була дружиною Аврама. Фараон, розлючений і водночас наляканий, повернув її і наказав Аврамові залишити країну разом із усім здобутим майном. Повернувшись із Єгипту до Ханаану, Аврам і його племінник Лот знову почали освоювати знайомі території. Їхні статки та майно значно зросли. Срібло, золото, стада худоби тепер займали великий простір. І простору для випасу худоби на одній території вже бракувало. Це стало причиною постійних сварок між їхніми пастухами, які наполегливо намагалися відстоювати інтереси своїх господарів. Лот часто спостерігав за цими суперечками, не знаючи, як їх вирішити, а Аврам із тривогою задумувався, як зберегти спокій та уникнути розриву родинних стосунків. Аврам, демонструючи мудрість і спокій, вирішив взяти ініціативу у свої руки. Одного дня він покликав Лота і, подивившись йому в очі, сказав: «Нехай не буде сварки між мною і тобою, між моїми пастухами і твоїми, бо ми однієї крові. Ось перед тобою вся земля. Якщо ти обереш лівий бік, я піду праворуч, а якщо правий, я піду ліворуч». В його голосі не було ані злості, ані дорікання, лише бажання зберегти мир. Лот був здивований такою великодушністю та з ентузіазмом прийняв пропозицію. Лот обрав долину Йордану, яка здавалася найбільш родючою та привабливою. Долина, вкрита густою зеленню, виднілася як справжній земний рай, річка Йордан звивалася серед буйної рослинності, а міста Содом і Гоморра, що знаходилися поблизу, манили своїм розкішним виглядом. Лот, захоплений видимим багатством цього краю, навіть не підозрював, які випробування його тут очікують. Його очі виблискували від передчуття майбутніх можливостей, коли він разом із родиною рушив на нове місце проживання. Аврам, у свою чергу, залишився на менш родючих територіях Ханаану.
Але замість зневіри він продовжував довіряти Богу. Одного вечора Господь звернувся до нього, наказуючи поглянути на простори, які його оточують, і пообіцяв: «Усе це я дам тобі і твоїм нащадкам навіки. Твої нащадки будуть численні, як пісок на березі моря». Ці слова пробудили в Авраамі нові усвідомлення, що Божа обіцянка охоплює величезну територію. І він вирішив оглянути ці простори. Його мандри стали символом прийняття Божої волі та виразом довіри до його плану. Подорожуючи, Авраам спостерігав за красою і багатством природи, відчуваючи духовний зв'язок із кожною частиною обіцяної землі. Нарешті, досягши околиць Хеврона, він зупинився, щоб спорудити жертовник Господу, висловлюючи вдячність за його підтримку і благословення. Час минав, Авраам продовжував жити на своїх землях, сповнений віри та впевненості у Божій обітниці. Його дні проходили у вдумливих молитвах та роботі, що укріплювали його духовний зв'язок із Господом. Його серце знаходило спокій у кожному заході сонця над обіцяними землями. Тим часом Лот, обравши для життя долину Йордану, опинився у світі нових можливостей та викликів. Долина Йордану була осередком життя розкішних міст Содома і Гоморри. Їхня розвиненість та багатство вражали уяву, але під блиском цієї цивілізації ховався моральний занепад, що поступово охоплював кожен аспект їхнього існування. Лот, оселившись неподалік, поступово ставав частиною цього середовища, навіть не усвідомлюючи, як глибоко це може вплинути на його життя. Ідилія цих земель, здавалося, була непорушною, аж поки несподівані звістки про війну не затьмарили їхній мир. Війна виникла через амбіції чотирьох могутніх царів, серед яких виділявся Кедорлаомер, цар Еламу. Він, разом зі своїми союзниками, вирішив придушити повстання п'яти інших царів, які виступили проти нього. До них належали цар Содома, цар Гомори, а також їхні сусіди, які раніше перебували під владою Кедорлаомера та платили йому данину. Ці п'ять царів, які відчули тягар залежності і вирішили здобути свободу, об'єдналися у відчайдушному спротиві. Проте їхня спроба звільнитися виявилася невдалою. Армії зустрілися в долині Сіддім, неподалік від Мертвого моря. Ця битва була нищівною, і вогонь війни охопив усе навколо. Сили Кедорлаомера знищували все на своєму шляху. Відчайдушний опір союзників із Содома і Гомори не зміг зупинити їхнього противника. Врешті-решт, війська п'яти царів зазнали поразки, і ті, хто вцілів у паніці, втекли, залишивши свої домівки на розграбування. Кедорлаомер і його союзники увійшли до Содома та Гомори, забираючи все майно, їжу і людей як полонених. Серед бранців опинився і Лот разом зі своїм майном.
Він став жертвою цієї війни через своє рішення оселитися близько до розкішного, але грішного Содома, що тепер було стерте з лиця землі. Новина про його захоплення швидко поширилася, і один із втікачів приніс цю звістку Аврамові. Коли Аврам дізнався, що його племінник потрапив у полон, він, не вагаючись, вирішив діяти. Він зібрав своїх союзників, 318 навчених слуг, народжених у його домі, і вирушив у погоню за нападниками. Хоча його сили були значно меншими, ніж армія Кедорлаомера, Аврам не злякався. Завдяки своїй стратегічній розсудливості він наздогнав ворогів у Ховзі, неподалік від Дамаска. Аврам діяв вночі, коли його вороги перебували у стані розслаблення. Розділивши свої сили, він раптово атакував із різних сторін, і це застало ворогів зненацька. Перемога була швидкою і рішучою. Аврам не лише визволив Лота, але й забрав назад усе майно, полонених і продовольство, які раніше були забрані. Цей вчинок став не просто актом порятунку, але й демонстрацією віри, відваги та турботи про родинні зв'язки. Після цієї тріумфальної битви Аврам вирушив назад зі здобутим майном і врятованими людьми. Його шлях пролягав через долину Шаве, відому також як Царська долина, де на нього чекала загадкова зустріч. Тут його зустрів Мелхиседек, цар Салему та священник Бога Всевишнього. Мелхиседек з'явився зненацька, несучи хліб і вино, символи гостинності, благословення та миру. Його постать була унікальною, оскільки він служив єдиному істинному Богу у світі, де панували язичницькі вірування. Мелхиседек виголосив благословення над Аврамом, кажучи: «Благословен Аврам від Бога Всевишнього, владики неба і землі. Благословен Бог Всевишній, який віддав ворогів у твої руки». Ці слова не лише прославляли перемогу Аврама, але й вказували на джерело цієї перемоги – самого Бога. Аврам, глибоко зворушений, дав Мелхиседеку десятину від усіх здобутків. Цей жест не був просто виявом вдячності, а символом визнання Божого верховенства у своєму житті. Через нього Аврам засвідчив, що його успіхи та перемоги – це дар Божий, і він заслуговує на пошану та славу. Повернувшись після перемоги, Аврам отримав неабияку увагу врятованих мешканців. Його неймовірний подвиг став відомим і привернув до нього царя Содома, який прагнув висловити свою вдячність та запропонував йому взяти собі все повернене майно. Але Аврам рішуче відмовився, заявивши: «Я не візьму навіть ременя чи ремінця від твоєї власності, щоб ніхто не міг сказати, що саме цар Содома зробив мене багатим». Таким чином Аврам підкреслив, що його багатство і успіхи походять лише від Бога, а не від людей.
Історія Аврама, яка розгортається в 12, 13 та 14 розділах книги Буття, є не лише фундаментом юдейсько-християнської традиції, але й глибоким символом віри, довіри та боротьби за праведність у світі змін і викликів. Вона починається із заклику Бога до Аврама залишити свою землю, рідних і дім батька та вирушити в невідоме. Це одразу ж створює сильну паралель із життям кожної людини. Ми всі стикаємося з моментами, коли необхідно зробити важкий вибір, покинути зону комфорту і довіритися чомусь більшому, ніж ми самі. Сучасний світ також наповнений покликами, можливостями, які змушують нас залишити знайоме і вирушити в нове. Люди змінюють роботу, переїжджають у нові країни, шукають себе у духовному сенсі. Як і Аврам, ми не завжди бачимо всю картину одразу, але вірність і терпіння приводять до нагороди. Аврам приходить до Ханаану, але одразу ж стикається з випробуванням, голод змушує його йти до Єгипту. Це класичний сюжет будь-якої подорожі, випробування слідують за вірою. В Єгипті він намагається врятувати себе хитрістю, називаючи свою дружину Сараї сестрою. Тут Біблія показує слабкість навіть великих людей віри. Аврам, боячись за своє життя, йде на компроміс. Це нагадує, що віра не робить людину безпомилковою, а лише дає їй можливість рухатися далі. Багато людей у сучасному світі стикаються з вибором між чесністю та особистою вигодою. Аврам вчить, що навіть якщо ми помиляємося, Бог продовжує вести нас. Повернення Аврама до Ханаану та його розлучення з Лотом демонструють ще один важливий принцип – благородство і мудрість у конфліктах. Аврам дає Лоту можливість вибрати найкращу землю, замість того, щоб нав'язувати свою волю. Це сильний приклад лідерства. Справжній лідер не намагається отримати вигоду для себе, а діє з миротворчою метою. Сьогодні у світі, де домінують конкуренція і егоїзм, цей урок залишається актуальним. Часом, поступаючись і довіряючи Божій волі, ми отримуємо набагато більше, ніж коли боремося за найкраще для себе. Далі йде війна між царями, в якій Лот потрапляє в полон, і Аврам збирає своїх людей для його порятунку. Це демонструє важливий принцип відповідальності: навіть якщо Лот зробив свій вибір сам і опинився у біді, Аврам не залишає його. У сучасному світі багато людей можуть відвернутися від інших, думаючи, це їхній вибір, хай самі розбираються. Але Біблія вчить, що любов і відданість вищі за егоїзм.
Зрештою, зустріч Аврама з Мелхіседеком, загадковим священником Бога Всевишнього, відкриває глибший сенс духовного благословення. Аврам отримує хліб і вино, що в християнській традиції перегукується з Євхаристією. Це показує, що праведність і довіра до Бога приводять людину до вищого союзу з ним. У світі, де люди часто покладаються на власні сили, цей епізод нагадує, справжня сила йде від духовного єднання з Творцем. Таким чином, 12, 13 та 14 розділи книги Буття – це не просто історія одного чоловіка, а універсальна модель віри, помилок, відповідальності та благословення. Вони говорять нам, що кожен із нас має шлях, який розкривається лише тоді, коли ми йдемо вперед з вірою. Сучасність змінюється, але головні принципи залишаються незмінними: вірність, жертовність, чесність і довіра до вищого задуму допомагають подолати будь-які труднощі. На цьому моменті історія Аврама нагадує нам, великі обіцянки часто вимагають великої віри. Його шлях, сповнений викликів та перемог, показує нам щось більше, ніж просто розповідь про далеке минуле. Це про віру, яка рухає нас навіть тоді, коли нам важко побачити шлях вперед. Це про обіцянки, які здаються недосяжними, але змінюють наше життя назавжди. Тож як ви думаєте, що далі чекає на Аврама? Як його вибори і віра вплинуть на хід історії? Діліться своїми думками в коментарях. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, якщо це відео вам сподобалося. І до зустрічі у наступних розділах загадкової та величної книги Буття.